Перші пішли. 34 зрадників України позбавили державних нагород. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Серед них колишні урядовці, нардепи, керівники органів, артисти, політичні, релігійні та культурні діячі. Зокрема, йдеться про Віктора Медведчука, який мав два ордени та звання «Заслужений юрист України».
Еще раз попередживаю.
А ось Микола Азаров відтепер незаслужений економіст України. Патріарх Кирило та Віктор Пшонка позбавлені орденів Ярослава Мудрого і «За заслуги» відповідно. Крім того, звання «Народний артист України» позбавлені Микола Басков, Філіп Кіркоров, Олександр Малінін, Ігор Крутой, а співачки Ані Лорак і Таїсія Повалій до того ж і звання «Заслужений артист України».
Приїжджайте в Україну, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом, сіллю вас зустрінуть, гарну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І разом! І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край Черемоша й Прута.